Господи Боже, джерело всякого добра і миру, благослови цей дім, який я з любов'ю наповнюю Твоїм іменем. Нехай у ньому завжди буде місце для Тебе, у кожному кутку, у кожному серці, у кожній розмові. Оселися між нами, щоб цей дім був місцем спокою, де панує любов, прощення і довіра. Віджени всяке зло, сварки та образи, і заміни їх радістю, злагодою й добром. Благослови тих, хто тут живе, і кожного, хто переступить цей поріг. Даруй здоров'я, мудрість, достаток і терпіння. Нехай ангели Твої охороняють вхід і вихід, день і ніч, у радості й у випробуваннях. Господи, освяти ці стіни Твоєю присутністю, і нехай у цьому домі завжди буде благодать, мир і світло Твоєї любові. Амінь.